Так чи інакше, кожен із нас в якийсь момент зупинявся із питанням, нащо увесь цей марафон? Робота, гроші, клопоти, у чому сенс цього всього? Ці меланхолійні запитання часто називають екзистенційною кризою. По суті, це момент, коли ми стикаємось із відчуттям внутрішньої безглуздості. І це може бути страшно, але це не кінець. Це шанс переглянути власне життя. Уявіть людину, яка досягла усього, що вважала важливим. Квартира, машина, посада. Зовні вона має картинку успіху. Соцмережі заздрять, а всередині повна пустота. Людина дивиться в дзеркало і думає: я мріяв про це десятиліттями, і що далі? Це все? Це типовий приклад екзистенційної кризи, коли зовнішні атрибути не приносять внутрішнього сенсу. Віктор Франкл, який пережив концтабори, писав у книзі «Людина у пошуках сенсу». Сенс не потрібно знаходити, його потрібно створювати, навіть у стражданні.